А яку пораду ви дали собі десять років тому?
Не починати курити. Е, І плюс до цього навчатися. Навчатися, тільки навчатися.
Ніколи не зупинятися на досягненні своїх цілей і не боятися мріяти. І це обов'язково здійсниться.
Треба було готуватись до війни. Все. Всьому населенню, яке досі не розуміє, що іде війна.
Ну, бути, можливо, більш наполегливою, щоб досягати своїх цілей, мети. Це, це порада на майбутнє нашим дітям.
Ніколи не сумніватися в тому, що танці – це круто. І вам раджу.
Все так, як хай буде, так, як є. Аби війни не було, так, щоб. А так, все в порядку.
Я б собі дала пораду ніколи не сумніватися в собі, держати голову і бути впевненою в собі. Це все.
Десять років назад. А... Будь трохи веселіше. Трохи веселіше, добріше. І взагалі радуйся життю.